Давайте запросимо у мішкогон дебютанта з міста Хмельницький, який прагне викласти себе на всі сто відсотків в кулачних боях. Зустрічайте, Морозов Ярослав! Базовий боксер, ка ем ес боксу, чемпіон України, чемпіон Хмельницької області, учасник міжнародних змагань серед дорослих дев'ятнадцятого року. Боєць, спортивні цілі якого завжди пов'язані з постійним вдосконаленням. Його близькі – це головне джерело його підтримки. Давайте його сьогодні підтримаємо і зустрінемо в нашому мішкогоні. Його суперником став ще один дебютант з міста Київ, мета якого стати професіоналом у нашому спорті і зробити собі ім'я. Зустрічайте, Шликов Даніл на прізвисько Палач! Базовий каратист, неодноразовий чемпіон України і областей. Також провів два роки в тайському боксі та рік в ем ем а. Любов до спорту привив йому батько. І згодом Даніл зрозумів, що це сенс його життя. Полюбляє проводити багато часу у тренажерному залі, де теж ставить власні рекорди. Давайте привітаємо нашого дебютанта гучними оплесками.
Бійці на середину. Нагадую правило. Потилицю не б'ємо, жодної борцовської техніки, позвоночний стовп не б'ємо. Слухаємо команду уважно, виконуємо їх. Поважаємо один одного. Удачі.
Буде цікаво зараз.
Готовий? Готовий? Перший раунд, бій!
І так, дорогі друзі, в чорних тейпах у нас дебютант Морозов Ярослав, в красних тейпах у нас також дебютант по, на прізвисько Палач. Зараз дебютант іде!
Так, напав.
Морозов йде вперед і дуже активно працює біля мішкогону, біля мішків.
Стоп! Стоп!
Но, ти знаєш, Палач
Бачив Морозова на відборі, він саме так себе і поводив.
Бой!
Він дуже активний, агресивний такий.
дуже агресивний.
Ой-ой-ой, правий, що джеб!
О, це була така помилка!
Двійка була, як активно пішов добивати.
Так, так.
І є попадання там в челюсть від Морозова. Ох, як він напирає і просто вдавлює свого опонента в мішки.
Так, Палачу дуже складно зараз. Я думаю, у нього думки дуже змішані.
Піднирнув так і внов.
Стоп!
Знову на, закинув на мішки свого опонента.
Не ниряємо.
Є там е, якесь зауваження з приводу потрапляння у затилок, а ми бачимо, що вже з вуха йде кров у
Бій!
А тут же навпаки, Палач увімкнувся, якісь проходи в ноги.
палача. І
Тайм!
дуже, дуже так вовремя зупинив.
Зауваження! Зауваження! Тайм!
Да, дядь Сашу краще не злити, бо там...
Бій!
Так, треба боксувати без боротьби.
<laughs> Да. Ти, ти знаєш, ой-ой-ой, ще по камері там прилетіло і
Стоп! Стоп!
Обережніше.
Морозов так включився дуже агресивно в, на проти свого опонента
Бій!
Так, так, так.
Палача. Є джеб, є там потрапляння.
Є потрапляння, нокдаун!
Як о...
Один, два, три, чотири,
Ти бачив, як він зустрічає свого опонента? Блін, Морозов філігранно так і дуже, знаєш, так прямо
Дуже, дуже жорстоко навіть.
п'ять, шесть руки, сім,
лінійно пробиває свої атаки.
Круто себе показує.
бій!
Блискавичний дебют.
Але у Палача є характер, він не здається. Намагається зараз качати.
Так, так, так.
Ой, яке попадання чітке від Палача.
Ой-ой-ой.
Ще одна двойка залітає, але по захисту і намагається зараз в захисті відпрацюватись.
Стоп!
<laughs> Є перший тейкдаун.
Стоп!
<laughs> Да. Від Морозова.
Чорний мінус бал.
Мінус бал дає
Бій!
Оце своєю поведінкою можна собі сам у себе
дядь Саша. Он, он, видно.
Раунд!
забрати перемогу.
Блін, який в нас раунд був, ти дивись, зараз е- запливає праве око у Ярослава, і я думаю, там дуже така серйозна сечка.
Ты бьешь прямой, ручка собирай. Он тебе хавает, он тебя хавает на правую. Правая всегда здесь. Раз ударил, вернул. Раз и отсюда. Все, заебись. Когда ты в клинче, ты его, вот он, он идет снизу, вот ты его просто на него чуть. И отсюда работай. Вот это заходит охуенно. Дистанцию. Вот этот с правой кидай в редких случаях. Он, блядь, не может по тебе попасть.
Да, ти просто работай перший номер. Скорость. Зараз надо скорость.
Убирай, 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 выжми еще.
Джеб і скорость.
Дай сюда, дай сюда. Сейчас будет больно, сейчас будет больно.
Джебами.
Да-да-да-да. Теперь смотри на меня.
Джебами встречай, ти быстріше.
Я понял. Я понимаю. Слева, справа.
Стань капу потуши.
Я понял.
Не бачу нічого.
Я понял, у тебя сечка там нормально.
Бійці, десять секунд готовність. Не опускаємося нижче пояса, не хапаємо за ноги. Зрозуміло? Готовий? Готовий? Другий раунд, бій!
І так, дорогі друзі, другий раунд, але ми бачимо, який насичений був у нас перший раунд. І так, Морозов Ярослав у нас в чорних тейпах. Я думаю, що ми цього хлопця так дуже запам'ятаємо, як зустрічає зараз так боковим. Намага...
І пішов вперед, пішов вперед Палач.
Палач насипає зараз, ти диви, як накидує зараз. Але перекривається, бо більшість ударів було по захисту по Ярославу.
Дуже довга атака!
Ти, та, ти диви, як вони рубляться просто.
Стоп!
Ще боротьба, ну то була б боротьба вже.
Стоп!
Так, так, вже бали можна було б нараховувати.
<laughs> Да-да-да. Включився Ярік дуже сильно, але ми бачимо щось
Продовжуємо бій!
Щось він трохи підсів, підсів.
підсів і
Стоїть вже, стоїть.
Палач зараз дуже круто насипає,
Стоп!
Забирає.
але це вже мінус ще один бал буде зараз від...
Стоп!
Так, дуже багато боротьби.
Чорний мінус бал.
Палач,
Це було навмисно.
Попереджав.
він забере. Він,
Все?
Це було, там, там було навмисно зроблено цей тейкдаун.
звичайно, він намагався.
І це, це перемога, дострокова перемога від Палача.
Дуже крутий бій, да.
Ти знаєш, так на характері переборов. Але перший раунд для Палача був такий, знаєш, так ураган.
Важкий, важкий.
Відмовою бійця технічним нокаутом перемогу здобуває Даніл Шликов на прізвисько Палач!
Що, друже, виправдав своє прізвисько?
Ну, я думаю, глядачам видніше. І сходячи з галу, оплесків, і тим, що до мене підходили і особисто казали, що круто, дуже епічний поєдинок, я думаю, да. Я думаю,
Дуже епічний поєдинок, так, багато крові і в нього, і в тебе. Е, за рахунок чого вдалося все ж таки вирвати?
я скажу одне, за рахунок характеру. Це моя думка, я думаю, характеру. Е, бо навіть якщо я був би на його місці, я би був би до кінця, до талого. Він сам відмовився, правильно, правильно. Я би не відмовлявся до тих пір, поки суддя би не сказав би все, досить. Тому я рахую за рахунок характеру.
Ну як ти?
Я, блядь, видихся. Я не хотів, чесно.
Тобі допомога потрібна?
Та ні.
Ти впевнений, бо ти течеш весь.
Да, то це пот, брат. Та не знаю, рішив е, пощасливити хлопця, щоб е, з дівчиною все добре було. Він там за дівчину топив, щоб вони там жили, поняв, разом. Думаю, та ладно, брат. Я вже старий, хуярся собі.
Бажаю здоров'я! Організація «Клан» відкриває черговий збір для спецпідрозділу «Гурмо Шаман». Фанати клану, сім'я Колотіліних, подарували нам даний автомобіль Bentley Flying Spur в обвісі Менсері. Ціль збору – півтора мільйони гривень. За донат від трьохсот гривень ви можете виграти цю тачку. Деталі в опису. Наступним в наш ринг вийде боєць, виступ якого ви вже могли бачити в першому сезоні клану. Він переміг суперника у другому раунді потужним нокаутом і сьогодні спробує це повторити. Зустрічайте, Свистьольник Олександр! Базовий боксер, багаторазовий учасник та переможець міжнародних та обласних змагань з кулачним рекордом два нуль. Олександр прийшов у спорт, щоб довести, що він народжений стати справжнім чемпіоном. Зустрінемо його в ринзі аплодисментами. А його опонентом сьогодні стане наш гість з Чехії, доля якого його привела в кулачні бої. Людина, яка має багато друзів в Україні та усім серцем та всім можливим підтримує Україну. Зустрічайте! Даніель Хорна на прізвисько Lobbo!
Провів багато любительських поєдинків майже у всіх видах спорту. Кулачний рекорд нуль один. Презентує кулачну організацію «Вальхала». Спорт для Даніеля – це найкраща пігулка від усіх труднощів в його житті. Саме спорт допоміг йому впоратись з реабілітацією після тяжкої аварії. Давайте зустрінемо нашого гостя в мішкогоні гучними оваціями.
Бійці на середину. Нагадую правила. Don't be this, this. Окей? Listen to me.
Understand?
Attention. Потисни руки. Are you ready? Готовий? Перший раунд, бій.
І так, дорогі друзі, міжнародне протистояння. Свістольник Олександр, якого ми дуже, дуже ярко запам'ятали в нашому мішкогоні, проти Lobbo, представника з Чехії. Але, як відмітив Карен, Lobbo важ, важче да, за, да, за свого суперника, за Олександра.
На п'ять кілограм. І ще й схожий на Він Дізеля.
Да, але, але, але у Олександра такі плюхи, що будь здоров. О!
One,
Оце нокаут від Олександра Свістольника!
three, four, five, six, seven,
Тільки сказав за його плюхи, і там сразу <laughs> нокаут. Красавчик.
Ні.
eight,
Я думаю, буде дуже важко під...
Ні.
nine, ten.
Да, ні, це вже
Це все.
нокаутом в першому раунді. Олександр Свістольник.
В даному поєдинку нокаутом на сороковій секунді в першому раунді перемогу здобув Свистьольник Олександр. Я дуже старався фамілію сказати правильно.
Ну, ти можеш хоча б трошки, ну, трошки довше побути на ринзі?
Надо было чуть зрелища, да, больше дать вам?
Ну так, ду- дуже швидко, дуже швидко, не цікаво.
Та, если честно, возни не хотелось. Не хотелось возни, хотів сразу закончить, все красиво сделал. Е, хочу передати вітання моїй сім'ї, я вас дуже всіх люблю і близьких, к- які були зі мною в момент підготовки. Е, отдельно поблагодарить е, Воху близького.
Ти почуваєшся нормально зараз, бо коли ти з- на ринзі встав, ти трохи поплив.
I'm feeling good now, like physically, but my feelings is terrible because it's, it's I prepare hard on the match and I will go there and uh, lose in first round. Maximum respect to opponent. They gave punch, which I can't stand.
Які в тебе загальні враження про клан, про турнір?
I have to say that it was my best tournament and most beautiful trip because I find new person, a relationship with somebody which lives, for example, Kazakhstan, and we, we are friends now. So we traveled to Kiev. I, it, it was amazing here, really. I'm really glad that I can be here, and I saw things which people in Europe doesn't know what happened here. Oh my God, we, we sleep and rocket, uh, rocket falling in Kiev, one kilometer from hotel. And people try to live normal. Maximum respect to Ukraine people, and God bless Ukraine.
Як говорять, починати завжди важко, але головне зробити перший крок. Саме такий вибір сьогодні обрав наш дебютант. Зустрічайте! Професійний боксер з міста Кропивницький Червяк Олександр! Призер України у любителях, рекорд якого в профбоксі два два один. Кандидат в майстри спорту. Сьогодні продемонструє свої навички в мішкогоні. Давайте підтримаємо його оплесками.
А тепер зустрічайте його опонента, який теж вирішив спробувати на собі весь адреналін кулачних боїв. Представник міста Дніпро Клименко Іван. Базовий боксер, багаторазовий чемпіон з боксу, чемпіон Дніпровської області. Провів сто шістдесят чотири поєдинки, з них сто тринадцять переміг. Кандидат в майстри спорту України. Іван мав досвід виступу на ем ем а рукавицях, але зараз вирішив заточити кулаки. Давайте підтримаємо нашого дебютанта у мішкогоні.
Це взагалі бій професійного боксера проти аматорського боксера.
Да.
Це буде дуже цікаво.
Нагадую правила. Жодної борцовської техніки не б'ємо. Потилицю і позвоночний стовп. Зрозуміло? Слухаємо мою команду уважно. Красивий, чесний бій. Виконуємо мої команди. Потисли руки. Готовий? Готовий? Перший раунд. Бій.
І так, дорогі друзі, в чорних тейпах у нас Червяк Олександр, і напроти нього в красних тейпах це Клименко Іван.
Так, Олександр у нас профі-боксер.
Е, Дві бази боксу, і обидва сьогодні дебютують у нас в кулачці.
Так.
Різний досвід, ось, професійний, аматорський. Ти сам казав це, і, і Карен нам розповідав за Олександра.
Стоп!
сімдесят кілограмів вагова категорія зараз.
Стоп! Бій!
Дуже м'яко, м'яко так зайшов е, зараз Іван на свого опонента, але зустрічає.
Угу. Обережно так фехтують передньою рукою.
Угу. В антропометрії, звісно, <laughs> Олександру буде трохи полегше.
Є, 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 є.
Стоп! Стоп!
Потрапляння було. Справа.
Так, з, з наскоків е, працює Іван.
Бій!
Ну, е, ми бачимо, що Олександр вже так потрохи включається і
Стоп!
Так, знову тисне.
взагалі не
Бій!
Так, тисне, забирає дистанцію.
нервує, да. Але можна нарватися, звісно, на такий, на, на такий зустрічний удар від Вані.
Стоп! Стоп! Бій!
Тим паче Івану вісімнадцять років, він дуже, думаю, замотивований себе показати.
Гарно передивляється на ногах зараз Іван, але доганяє зараз Олександр.
Ух, справа потрапляння.
По корпусу, ух, як на відтяжки прямо в сантиметр проходить Іван.
Стоп!
Але це, знаєш, суто класичне
Бій.
Чому у нас так тихо?
заламування і захід за спину від Олександра.
Так. Добрий бокс показує Олександр,
Стоп!
Да, да, да.
дійсно професійний. Це, ну, добре, цікаво дивитись.
Бій!
Він бачить багато моментів, от прям, знаєш, там на пару секунд, знаєш, як в слоумо він все бачить, свого опонента, і намагається підібратись так, і не відпускає взагалі.
Так, пере, пересмикав трохи, що розтірявся Іван, але будемо дивитися.
Стоп! Стоп! Працюємо, працюємо, бій!
Це голі кулаки.
Розуміємо, так, розуміємо. Вані потрібно підібратися до свого опонента.
Джеб.
Є джеб, да.
Раунд!
І ти знаєш, так дивлячись на Олександра, він таке ще безконтактний бій нам демонструє, але в таких моментах там Ваня десь про, дуже там провалюється.
Є перший раунд.
Э, Держи кулак, во-первых, во-вторых, в разрез, смотри, ты бей, бей его в разрез. Он вот это ж, мы все это знаем, он бьет. Смотри, когда он вот это начинает дергать, ты его коротким, прямым достаешь, заходишь, работаешь. Все. То есть прям не надо разгоняться вот этими боковыми, понял?
Бедро. Первый чаще правую добавляй.
Ще раз, ще раз наголошую, контролюй затилок, не повертайся, не заходи, получиш по потилиці. Готовий? Готовий? Другий раунд, бій!
І так, дорогі друзі, у нас другий раунд, і першим починає у нас Олександр.
Знову джеб.
Ще щось така накачка була від скандинавського в кутку у Вані.
Так, Олександр дуже такий розслаблений, руки внизу, все бачить, не зажимається.
Найголовніше, щоб не загратись.
Так, бо,
Бо були, бо, бо багато, ми знаємо, таких прикладів.
бо будуть проблеми зі світлом.
Да, да, да.
<laughs> Можуть виключити. Є ще одне потрапляння. Іван добре себе показує.
Добре показую.
Б'ється до кінця, хоча йому вісімнадцять років.
Да.
Пам'ятаю свій перший поєдинок, коли мені було вісімнадцять років, по боксу, по мужиках, там зовсім інакша ситуація. Це не по молодіжки виступати.
Інший, да, інший удар, інший вага удару навіть. Досвід супротивників.
Ух, ой-ой-ой, від, від, треба, треба
І як додається!
Один,
Да, стоячий нокдаун
рахувати.
два, три.
відрахувати треба. Дядь Саша все правильно робить.
Готовий? Чотири.
Але ми зараз бачимо, як Олександр просто переграє вже на класі
Підніми руки. Бій!
Так.
свого опонента. Просто, знаєш, з опущеними руками питається його роз, роздергувати.
Е, він його трохи засмикав психологічно, напряг, і трохи Іван не може сконцентруватися.
Йому на...
Але не здається, і це найголовніше, характер.
Да, да.
Стоп!
Ох, чітко.
О, ти бачив, звісно, зацепив.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
За, так, знаєш, вскользь, але зацепив чітко в підборіддя. І там кінчик підборіддя, треба буде передивитись на повторі, але це було, знаєш, так, неочікувано для всіх.
Якщо готовий, піднімай руки. Сім, Вісім.
Івану треба себе взяти в руки спокійно, бо зараз, я думаю, в голові навіть шторм в нього.
Бій.
Треба спокійно це продовжити робити свою справу.
Да, коли Ваня завалюється на Олександра, о, блін, звісно, такі тут звуки іноді проскакують.
Не повертайся. Бій.
Зустрічає Ваня, але...
Я коли дивлюсь, а не боксую, я навіть така мисля, зачем я цим <laughs> займаюсь так
Угу.
Один.
жорстоко тут.
Два.
Все, бі...
Але коли
да, біле полотенце від скандинавської, це дострокове закінчення поєдинку.
Три. Чотири. П'ять.
правильне рішення, правильне.
Шість.
Дуже правильне рішення, тому що важливе здоров'я, і ми бачимо, що по класу
Сім. Вісім. Дев'ять. Десять.
поєдинок закінчено. Поєдинок закінчено.
Поаплодуємо, добре, добре, це добрий дебют.
Да.
Нормально. Давай, питание. Кайфанул, все ж нормально. Не расстраивайся, брат, ты такой молодой еще.
Бійці, на оголошення. В даному поєдинку технічним нокаутом перемогу здобув Червяк Олександр.
Головний висновок, який ти зробив після бою.
Ну, думаю, вы сами все видели. Я думаю, буду больше тренироваться, посмотрю свой бой, приму все свои ошибки и <laughs> вернусь сильнее. Мне просто очень жалко, подвел своего тренера Влада Ска- Скандинавского. Очень жаль. Юра, Сюда, сюда. Кирилл, Юра, Кирилл, Владик Скандинавский. Очень жалко, подвел их. Он, он очень хороший тренер, он мне по- помогал, верил в меня.
Друже, без поразок не буває перемог, ти ж це розумієш.
Да, розумію. Ну, все равно жаль. Очень сильно тренировался, постоянно готовился. Очень много веса скинул. шесть килограмм скинул до боя.
Вітаю з перемогою. Що, довжина рук зарішала?
Да, конечно, спасибо. Извиняюсь, что тогда обещал в первом раунде. Ну, вот так вот, таке життя.
Ну, буває, буває. Але ну, бій достатньо такий рівний б- був. Е, Не зважаючи на те, що в тебе перевага в руках була, він е, достатньо довго від тебе тик- тікав.
Ну, парень подготовился, молодец. Просто было мало времени на подготовку у меня, если честно. Ну ничего, дальше, я думаю, будет лучше, спасибо.
Можеш сказати, що цей бій був достатньо легкий для тебе?
Честно, да. Под- я, ну, ничего там парню, ну, ли- ничего личного, ну, короче, честно, легенький был бой.